Вітаю, друзі! Сьогодні 22 травня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в студії Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант, керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку, і він є, так само як і я, членом Національної ліги центристів. Вітаю тебе, Ігоре.
Вітаю.
Ну і ми тут з тобою обмінялися трішки думками перед початком запису, і все ж таки повторюсь, що будемо говорити про банальну річ сьогодні. Чому банальну? Пояснював і ще раз скажу для глядачів, для мене особисто банальна, це коментування телефонної розмови Трампа із європейськими лідерами впродовж останніх кількох днів, ну відколи відбулася телефонна розмова Трампа з Путіним. Трамп, сказав, що розмова пройшла нормально, все окей, ми рухаємося, а далі журналісти почали дописувати купу різних інсайдів, як то вони кажуть. Ну, до прикладу, учора Bloomberg повідомляє про те, що Трамп повірив у перемогу Путіна, а сьогодні Wall Street Journal пише про те, що Трамп переконав, чи точніше Путін переконав Трампа чи сказав Трампу, що він переможе. Ну, таке все вокруг да около, але толком нічого не зрозуміло. Ну і далі вся одна і та сама інформація. Я, власне, хотів тебе запитати думку про те, чому так преса це все подає?
Слухай, ну це ж завдання преси, їм треба постійно тримати увагу ну, до певних якихось питань, привертати увагу взагалі людей, які читають власне засоби масової інформації або дивляться. Тут більше питання, чому вони дозовано так все це подають, да? Тому що очевидно, що
Так і суперечливо, вибач, інформація доволі суперечлива з дня в день.
суперечливо, можливо, пов'язано з тим, що різні джерела. Це теж дуже важливий момент, тому що, скажімо так, ну, по-перше, я так розумію, Трамп, коли вів ці перемовини, кожен десь щось почув своє. Потім це ж працює принцип зіпсованого телефону.
Угу.
Якась частина людей, яка могла бути присутня теоретично, я не думаю, що там були перекладачі, до речі, тому що, скоріш за все, всі європейські лідери з ним спілкувалися там англійською мовою, але хтось там десь був присутній.
Угу.
Потім, як це працює, ці ж лідери розказують своєму якомусь оточенню, якимось консультантам, помічникам і так далі. А там вже знаходиться хтось, хто це зливає засобом масової інформації. Це раз. По-друге, ми ж всі живі люди, і очевидно, що ми будь-яку інформацію сприймаємо в тому числі через, ну, призму своєї емоційності деякою мірою.
Угу.
І, наприклад, там хтось може сказати, та ні, у Трампа була в цілому конструктивна розмова, він там мав на увазі, що Путін його переконував, що переможе. А комусь могло здатися, що Трамп вже переконаний, що Путін переможе. І, відповідно, він якби від цього відштовхується. Я, до речі, далекий від думки про те, що Путін переконав Трампа, що він переможе. Мені здається, що у Трампа просто своя така певна реальність, в якій він вважає, що Росія теоретично повинна перемогти, тому що це типу Росія. А чому повинна?
Угу.
Тому що вона найбільша країна в світі, міф про другу армію, Більше населення і що там, і найбільше ядерної зброї. В реальності Трампа це має значення. І він при цьому, я думаю, взагалі не дивиться дійсно або не слухає ту інформацію, яку йому подає навіть його оточення, його розвідка. Ну, слухай, я не думаю, що американці йому не дали якісь матеріали, ну, мається на увазі представники там ЦРУ, там АНБ, ну, в залежності, хто цим займається, Пентагон, чому російські танки не доїхали за Києва за 5 годин?
Мгм.
Ну, питання ж явно не...
Загрозу.
Ні, я розумію, ну це ж явно не в багнюці питання. Американці ж все це бачать, вони ж це все відстежували в режимі реального часу. Просто Трамп же ж тут ще переносить, власне, своє несприйняття певних осіб, які за ці питання відповідали або мали до них відношення. Ну, наприклад, пана Мілі, якого він прям ненавидить і терпіти не може.
Мгм. Мгм.
Да? Мілі тоді був головний, відповідно, звідки у вас ця інформація? Ну, нам це ж передавали, коли там з Пентагону, коли Мілі керував. Ага, Мілі, значить, він ніхто, я взагалі це слухати не буду. Знайдіть мені щось там в інтернеті, і ота дівчина, яка в нього ходить з переносним принтером, щось йому там десь друкує і шукає якісь історії про багнюку і багато інших речей. Так що в цьому контексті я, ну, не здивуюся, що Трамп собі щось там десь намалював. Путін, звісно, до цього доклав серйозну руку. Він вплинув певною мірою на розуміння Трампа. Ну і Трамп європейцям от озвучив таку позицію. Слухай, ну яка ця позиція? Я б не робив зараз якісь апокаліптичні висновки. Ну, поки що Сполучені Штати поки що руки не вмили, давайте так скажемо. Вони на шляху, ну, як на мене, вони на шляху. Трамп собі готує на всякий випадок, мабуть, шлях до відступу, але ну, єдине, що треба дійсно визнати, в мене таке враження склалося, може в тебе інша позиція.
Мгм. Мгм.
Мені здається, Трамп дійсно в чому змінив свою думку. Якщо спочатку він виступав з тією ідеєю, яку підтримала Україна і підтримали європейці, перемир'я, потім перемовини, то після розмови з Путіним він поміняв модель і взяв російську. Перемовини, а потім перемир'я.
Ну, він це не озвучував.
Оце реально. Він це не озвучував, але він фактично це, ну якби, давай так, це правильно, до речі, зауваження. Бо в своєму пості він навіть написав, там, що там, перемовини про перемир'я повинні початися негайно, великими літерами, да, капслоком. Сьогодні вже скільки? 3 доби пройшло, <laughs> де? Питання відкрите, ніяких перемовин немає. Але за логікою його дій, за логікою його заяв, він вважає окей позицію Росії, що давайте ми будемо з українцями зустрічатися, якісь меморандуми, будемо вести якісь обговорення, але перемир'я прямо завтра не настане.
Мгм.
Ну воно де-факто так виглядає. Він дійсно про це не говорив, але де-факто воно виглядає так. Що, до речі, підтверджують всі ті медіа, на які ти посилаєшся, і які ми з величезним задоволенням читаємо постійно і просто, вибачте, шановні глядачі, офігіваємо, тому що, ну, рівень журналістики, звичайно, на Заході, на жаль, підупав.
Да.
І вони просто викидають все без будь-якого критичного підходу, без будь-яких там нормальних оцінок, аналітичних якихось. Вони просто от постять, тільки якась інформація з'являється, вони на повному серйозі її, значить, зливають і роблять якісь потім величезні висновки на основі якихось там ну, недоведених навіть до логічного завершення якихось там, наприклад, думках.
Абсолютно так. Я просто тут хотів би ще, продовжуючи твою думку, підтримуючи все з тобою сказане, нагадати усім нам, що Трамп обіцяв швидко завершити війну. Він посіяв в головах українців надію. За неї багато хто вхопилися.
Угу.
Тому він сьогодні став таким, ну, не те що мальчиком для биття, великим президентом, фігурально, великої країни, потужної, яка може, але не хоче швидко завершити цю війну. Це правда. Але тут є один такий момент. Справа в тому, що в попередні роки з моменту окупації Криму, окремих регіонів Донецької і Луганської областей, Європа сиділа і тихенько дивилася на те, що ж буде робити Америка за цим усім. І зараз Європа сидить і дивиться. У мене склалося враження, що Трамп просто, ну, їм в розмові сказав: тепер ваш хід, ми там багато робили впродовж багатьох років, тепер мусите зробити щось ви. Як щонайменше, ну, до прикладу, ввести санкції проти Росії, тому що, ну, доженіть хоча б трішки нас за санкціями, ви втричі відстаєте. Я говорю зараз формально і номінально у кількості санкцій, які вводили США та Європа. Я неодноразово тут на каналі повторював. Було б дуже добре, аби він це сказав вголос, але погано, що він не говорить, тому що Європа сидить і чекає, і ми чекаємо. Давай Трамп щось зробить. І тут з'явилася пропозиція на тлі того, що Трамп відмовляється посилювати санкції, а Трамп ніколи не був апологетом санкційного тиску, він виключно за тарифи і мита виступає. Тут з'явилася вже заява від закордонного відомства України, Сибіги позавчора, який звертається до Великої Сімки і каже: так, давайте опускайте стелю ціни на нафту до 30. Так воно не працює, тому що ваші всі санкції про тіньовий флот ви можете зараз виконати в смітник. Ціна нафти нижче $60. Вони легко можуть возити її в законний спосіб безмежну кількість. І буквально вчора також у Reuters з'являється публікація про те, що Україна підготувала 40-сторінковий документ, де в тому числі пропонує санкції проти Китаю та Індії. Щоб Європа ввела санкції проти Китаю та Індії, якщо ті будуть продовжувати купувати нафту в Росії. У мене теж така емоція була, як і в тебе, бо це мало реально. Але
Щось з Китаєм, да, щось з Китаєм тут питання є.
сам факт, Україна апелює до Європи і каже, якщо США мовчать, ми з Трампом розібралися, робіть ви. Якою може бути Європа, скажи, будь ласка, друже, нині, тепер в цій ситуації? Вона має колосальний потенціал тиску на Росію, щонайменше заморозити, конфіскувати активи, там під 300 мільярдів доларів.
Так.
Ні, насправді перед європейцями зараз відкрилося, я б навіть так сказав, певне вікно можливостей.
Так?
І вони могли би їм дуже, дуже гарно скористатися, по-перше, запровадивши дійсно серйозні санкції проти Росії, і стеля на нафту, ну вони кажуть, до 50 хочуть якби зменшити, але цього вже мало, треба далі йти.
Мало.
Ну, 30, мені здається, це Сибіга прям дуже оптимістично. Ні, я не проти навіть там 20, це ж ми розуміємо.
Підтримую.
Да, але от 40, в принципі, ця сума, ця цифра, вона може фігурувати. Тому що вона фігурувала в тому числі у саудитів, вона фігурувала у ОПЕКа. І, в принципі, це катастрофа теж для російського бюджету. Там просто вже починаються такі процеси, що 30 чи 40 нема різниці. Ну, воно не сильно якби загалом впливає на ситуацію. Головне от перейти цю психологічну межу, бо це психологія, це певною мірою психологічна історія. От багато хто каже, що економіка там і так далі, це політико-психологічний момент, дуже важливий.
Мгм.
І Європа, наприклад, якби вона зараз запроваджувала санкції, це буде не економічний навіть крок, це буде політичний крок.
Мгм.
Вона повинна таким чином підтвердити свою політичну суб'єктність. Так от, чому б для них це було вигідно? Тому що вони, по-перше, би продемонстрували всьому світу і США, що вони можуть робити якісь речі, не заглядаючи до рота Сполучених Штатів, що вони суб'єктні, і воно б могло піти навіть в зворотньому плані, не так, можливо, як Трамп розраховував. У Трампа би зіграло марнославство. Як же так? Європейці крутіші за мене, вони жахнули, значить, по Росії.
Так.
Чому це всі журналісти хвалять Європейський Союз і європейських лідерів? Кажуть, от, Урсула фон дер Ляєн має дещо більше, ніж Дональд Трамп. <laughs> Політичну волю.
Ну, так.
Да, вона якби сильніша, і там всі інші люди, яких якби Трамп знає, але, до речі, не факт, що він до них гарно ставиться. Це ж теж треба розуміти, да, Трампа. Тому зараз просте питання, Європа цим скористається чи ні? Мені здається, тут все дуже просто. Я зараз зіграю, можливо, таку роль трошки адвоката диявола, в даному випадку адвоката Європи. Да?
Мгм.
І поясню, чому мені здається, вони прям різко... Ну, ні, вони наговорили, до речі, багато і наговорили правильних речей, що ми тут...
Мгм.
Чому вони поки не зробили якихось таких кроків, на які ми там очікували? Ну, дивись, вони, по-перше, все ж таки ввели 17-й пакет достатньо оперативно. Ввели, ну, принаймні формально, і почали дуже швидко працювати над 18-м. Вони зробили заяву про те, що вони до $50 хочуть знизити, скажімо так, стелю. Можливо, вони навіть протягнуть цю історію через Велику Сімку, але може вже буде не 50, може буде менше.
Мгм.
Але мені здається, вони поки не роблять подальших кроків. І отут, до речі, момент, зараз розумієш, про що я кажу. От ти кажеш, що Україна підготувала величезний документ, де все це розписано.
Зробіть, введіть і так далі. Але, можливо, вони поки активно про це не говорять, оскільки є певна домовленість з Україною, вони чекають, що треба довести до логічного завершення одну історію, дуже для нас важливу, про яку, до речі, сьогодні сказав Єрмак, що доки не буде обміну, не буде ніякої наступної зустрічі з росіянами.
Угу.
Я думаю, що це повинно бути якось підтверджено більш на офіційному рівні, але я таку заяву бачив сьогодні. І, можливо, європейці теж чекають, хай відбудеться обмін, щоб він не зірвався. І тоді ми, в принципі, можемо зробити якісь такі речі. Але для Європи, говорячи, давайте я скажу так, я скажу російською мовою, але ви зрозумієте чому. Для неї зараз такий момент, який характеризується однією дуже відомою фразою. «Тварь я дрожащая или право имею?» Ну, з класики, так би мовити, да, з класики. І оце для Європи зараз. Трамп, в принципі, вже чітко показав, що це більше ваша проблема, робіть.
Так.
Я подивлюся зі сторони, вийду, не вийду, це така історія. Він може виходити 3 місяці ще з цих переговорів і скаже, що це ви невдячні, я все зробив, а ви не захотіли і так далі. Тому, да, це дійсно питання Європи. Може бути ще один об'єктивний момент, чому європейці поки не поспішають, але ця інформація тоді для нас, ну, менш позитивна, так би мовити. Вони можуть чекати завершення, проведення і завершення саміту НАТО. Щоб там остаточно якби, ну, вирішити, що там будуть робити американці, підуть, не підуть, зменшать, не зменшать, якби. А вже після цього тоді вони зрозуміють, що в них немає куди рухатися. Але знов-таки, як на мене, сильна позиція по санкціям спрацювала би їм більше в плюс, ніж в мінус. Ну, принаймні, ви почали поважати. Давайте речі своїми іменами називати.
Я погоджуюсь, що є зараз небезпека щодо обміну тисячу на тисячу, що це можна зірвати. Це, до речі, зараз я всім глядачам нагадаю, що це саме Ігор Рейтерович, якого ви зараз бачите, минулої п'ятниці, коли ми обговорювали можливі домовленості в Стамбулі, я про це говорив вже не в одному ефірі, називаючи, друже, твоє прізвище, дійсно так, спрогнозував, що домовленістю буде величезний обмін для того, щоб затягнути переговорний процес. Тому дослухайтеся до думки Ігоря, вона справді вартує цього. І що стосується саме такої небезпеки, я на 100% от в нинішній ситуації це розцінюю як наш тактичний програш, дипломатичний, оскільки ми потрапили в пастку разом з європейцями і не можемо ухвалити рішень, які б дійсно нам допомагали б завершувати війну. Бо вчора Лавров сказав, що ми не будемо тепер грати по правилам спочатку перемир'я, а потім переговори. Він, ні, хлопці і дівчата, він так сказав, ми це бачили, всякі там Стармери, він каже, Макрони, він так вже нам цього, мовляв, цієї лапші на вуха вішали багато.
Я виказував думку, що було абсолютно логічно, аби ці санкції запровадили набагато раніше, ще перед Стамбулом, а тоді їхали. І це була б тоді зовсім інша розмова. Так, ми можемо відкотити назад, Байден свого часу це зробив. Тому, звісно, вже, як кажуть, після битви кулаками не махають, вже всі синці отримали, вже це ніяк не допоможе, це було треба робити набагато раніше, але в будь-якому випадку я вважаю, що це можна робити вже, навіть не зважаючи ні на що, йдучи на ризики, бо вони вартують того, бо Україна в серйозній небезпеці. Враховуючи ситуацію, яка нині складається, все частіше із Європейського Союзу лунають голоси про те, що припинення війни Росії проти України відкриє нові можливості початку російської агресії на країни НАТО. Таке запитання навіть задавали Трампу в овальному кабінеті буквально днями, коли запитували його щодо інформації, яка з'явилася в західній пресі, щодо побудови військових баз на кордоні із Фінляндією на півночі Росії, бо, мовляв, ну, і от навіть щойно з'явився вже коментар від фінських чиновників про те, що вони побоюються припинення війни Росії проти України, бо вивільнені військові з війни, з фронту можуть бути перекинуті на північ Росії, і там розпочнеться нова атака. Трамп сказав, не хвилюйтеся, все, мовляв, окей. Ці країни в безпеці. Це його дослівна цитата була, не тому, що він каже, там вважає, що Росія не нападе, це в безпеці. Ну, принаймні, поки що Трамп не демонструє явних ознак того, що він хоче вийти із НАТО, але те, що ти сказав, ну, дочекатися саміту НАТО, я, зважаючи на твої влучні прогнози, також вже схиляю до твоєї думки.
Ну, це може бути. Слухай, давайте ми всі зрозуміємо з вами одну дуже просту річ.
Да.
Все, що ми зараз будемо бачити в контексті от перемовин, Стаб каже, вони будуть на наступному тижні, Трамп каже, всередині цього червня, ну, тобто, вибачте, нічогенько собі різниця, да, там 3 тижні і наступний тиждень. Це все вистава, вибачте за такий цинізм, але це факт, це вистава, глядачом якої є одна людина. Знов таки, Дональд Трамп. От боротьба за Трампа, вона ще продовжується. Як він куди?
Боротьба, хто з ким воює за Трампа?
Ну, Росія з Україною, звісно. Ну, то дивіться, якщо Трамп вийде таки колись з перемовин, а це відбудеться з великою ймовірністю, наше завдання мінімум, щоб він жодного слова не міг сказати в бік України. Ну, що це типу винна Україна. Він все ж таки повинен вийти так, що і його оточення, і американське суспільство, і американський політикум скаже, ну, що це росіяни все зробили, значить, давайте тепер з росіянами якось по-іншому діяти, ну, вони якби не праві. До речі, я вже одну таку думку висловлював, може вона комусь знов-таки не сподобається. От навіть питання з наступним раундом перемовин.
Путін сказав, Зеленський підтвердив, що будуть готувати якісь меморандуми. От на основі цих меморандумів потім вони, типу, з двох сторін, вони зведуться, да, і на основі їх буде прийматися рішення далі.
Так.
Просте питання. Пройшло 3 дні після дзвінка. Ну, 3 дні, да, там. Чого ми до сих пір не оприлюднили цей меморандум? Його треба дуже довго готувати?
Ну, виходить, що так. Технічна робота буде у Ватикані наступного тижня.
Та ні, ну слухай, ну президент Зеленський абсолютно правильно в той же день, коли була розмова ввечері, фактично озвучив ключові пункти цього меморандуму від України. Ніхто не виводить нікуди ніякі війська, лінія розмежування чи лінія фронту, це ж було там сказано їм, так? Ще якісь там певні речі, це по суті наша позиція, але її треба оприлюднити, зробити швидко, показати тому ж Трампу і європейцям, що ми дійсно хочемо миру. Дивіться, от ми вже меморандум підготували, аго, росіяни, ви де? Ну от ми вже зробили, що там його готувати? Зато виходить, вибач, сьогодні якийсь, я навіть не запам'ятав його прізвище, і пішов він там, да, з цим прізвищем, якийсь там клерк з Міністерства закордонних справ Росії і каже, тут ще треба подумати, меморандум там ми, може, зробимо, але підписувати документи, мабуть, Зеленський не зможе. Треба якби українцям там щось про внутрішня легітимність, новий термін не з'явився. Ну вони, я вибачаюсь, дебіли повні, тому що згідно внутрішньої легітимності у Зеленського все окей, 73% чи 75% підтримки.
Ну, вони дебіли повністю. Тут можна.
Ну це ж, але слухай, але він це сказав, ми це коментуємо, це розходиться, я подивився, це розходиться по західним медіа, і вони вже пишуть, що, дивіться, є непереборна одна обставина, перемовини вже апріорі можуть зірватися, навіть якщо ми підпишемо ці меморандуми, тому що від України нема кого підписувати.
Мгм. Мгм.
А потім вони вийдуть і скажуть, що ми все зробили, але не може бути перемир'я, тому що треба документ, документ повинен підписати ну, не Зеленський, да, хтось, або Зеленський, але перепризначений. Давайте ми 2 місяці почекаємо, вони хай проведуть вибори, війна триває, вони хай вибори проведуть, і потім ми це підпишемо.
Мгм.
А вийде Трамп, і ще й в нього вистачить розуму сказати, ні, ну тут є логіка.
Мгм.
Ну, типу, да, можливо, росіяни праві, от навіщо нам це треба? То якби треба нам діяти тут на випередження, самим вкидати це і вести за собою. Європейцям показати, ми вже все підготували, в нас делегація сидить в літаку, чи звідки там, в потягу зараз, да, сидить, чекає, куди їхати. Або Ватикан, або Стамбул, або, як сказав Зеленський, Швейцарія, да, може бути.
Мгм.
Ну, судячи з останніх розмов, може бути реально Ватикан.
Мгм.
Може бути реально Ватикан. То як би треба нам це зараз провокувати, це ж європейців підштовхне, покаже, що ми зі свого боку не тільки вимагаємо введіть санкції, ми робимо конкретні кроки і демонструємо всьому світу, що Путін не хоче миру. Ну воно так працює, це ж елементарна інформаційна політика. А Сибіга класно написав, виступив, але, ну, або дивись, оці 40 сторінок документу, да, ну, його ж підготували, тоді виходить.
Тоді ми. Мгм.
Ну, може він там якось інший, але ж, ну, це ж зробили так, в чому проблема з меморандумом?
Ну так.
Меморандум – це два аркуші, дві сторіночки. Це ж протокол про наміри.
Те-то, те-то, те-то. Ми повинні тон задати. Потім вийдуть росіяни, ми знову будемо грати по їхнім, по суті, ну, не правилам, а
Так, а чому тоді це не озвучується українською стороною? Тут же ж немає ні території, нічого, просто зупинити.
чесно, я не знаю. Я просто не виключаю, що може вони вважають, що там меморандум треба там на наступний тиждень підготувати. Я висловлюю свою позицію. Я ж кажу, що може вона комусь не сподобається.
Ну так.
Мені здається, ми повинні дуже швидко діяти. Відбулася розмова, Зеленський виступив, в середу Україна каже, ми вже напрацювали, окей, чорновий варіант меморандуму. І передаємо публічно передаємо вітання, ну, вітання в лапках туди. А що у вас? І, наприклад, сьогодні би цей клерк розказував би не про внутрішню легітимність, а він би розказував, що ну, ми працюємо, нам треба, він би, розумієш, він би виправдовувався. Він би казав, що росіяни ще не встигли, ще не зробили, і вони там і так далі. І знов-таки, а Трампу потім доповідає, що, пане президенте, українці вже сидять, готові їхати, а росіяни знову тягнуть. От воно отак працює. Воно дуже іноді, ну, воно дуже примітивно виглядає, але ми живемо зараз.
Ну так.
Я вже реально думаю, треба написати буде якусь наукову статтю і назвати її там про концепт примітивної політики, тому що ми реально от починаємо жити в примітивній політиці. Там Кісінджер там, мабуть, перегортається в труні отак, тому що в його часи це було мистецтво. Це було мистецтво, перемови. Зараз алло, привіт, я поговорив, все великолепно, малефік, давайте, що, я подивлюся, ми не будемо, ну, якийсь треш просто відбувається. Тут треба тоді вже хоча б цьому трешу відповідати і задавати тренди, а не реагувати на ті заяви, які будуть іти там зі сторони Запорєбріка.
Одне ще запитання на завершення, оскільки тут, в принципі, ми тему цю розкрили. Враховуючи те, що зараз про перемир'я розмов все менше, у нього віриться, ну, відверто кажучи, українцям все менше, чи можливі переговори в умовах діючої широкомасштабної війни між Росією та Україною?
Ну, вони принаймні на якийсь період часу вони будуть. Я думаю, що це ж процес, вони вже були. У нас, якщо був один раунд, я не виключаю, що ми будемо мати ще хоча б один-два раунди таких перемовин.
Угу.
А от далі, ну, все буде залежати від того, наскільки далекими там будуть позиції двох сторін. Я думаю, що вони будуть приблизно як відстань від нашої планети до місяця. Ну, з точки зору співпадіння, да?
Угу.
І наше головне завдання просто показати навіть не стільки Трампу, всьому світу, і в тому числі тим же європейцям, що не в Україні питання. І взагалі якісь питання задавати Україні – це ницо, да? Це абсолютно безглуздо, тому що ми нічого не порушували, ми нікуди не приходили, ми нічого не захоплювали. Але, скоріш за все, історія з цими перемовинами, ну, буде тягнутися, я можу навіть назвати скільки часу. 2-4 тижні, про які сказав Трамп.
Він вже поставив певний дедлайн.
Угу.
Він каже, що я за 2, там, 4, потім він сказав, за 2 тижні визначу, чи хоче Україна миру. Але мені здається, це дедлайн в тому числі для от другого, хоча б другого раунду цих перемовин. Тому я й кажу, що а далі залежно від того, що там буде.
А далі?
Тому я й кажу, що нам треба ініціативу було перехоплювати. Ми можемо ще зараз зробити. Вийти і сказати, от у нас все готове, давайте. Де там, агов, росіяни, ми зробили швидше, ніж за 2 тижні.
Угу.
Трамп людина дуже марнославна. Людина, які, ну ми ж бачимо, їй же подобається йому, коли про нього якось так там говорять і так далі.
Звичайно.
Ви що думаєте, що Путін просто так каже Трампу, твоя Меланія просто супер? Ну, це така відверта гра на якихось отаких от моментах.
Але це працює.
Так я ж про це і кажу, це працює, це треш, це примітивізм, але це працює. Ну, нам не треба прямо на такий рівень опускатися, хоча, мені здається, Володимир Олександрович, якби захотів, міг би там накидати компліментів.
Чому б і ні? Слухай, ну заради держави України можна опускатися до якого завгодно рівня.
Ні, так я ж кажу, що президент наш без проблем міг би там накидати компліментів і все там сказати, да він і дякував вже Трампу стільки разів, що, слухайте, ну це ж теж...
І добре, я вважаю.
Ну, да, і це добре, це правильно, я ж кажу, це правильна історія абсолютно, тут питань же ж взагалі ніяких немає.
Так, так.
І президент неодноразово казав, та я що завгодно готовий зробити, да, якщо ви там хочете, тільки дайте мені якби результат. Тут питання в тому, що якщо це працює, нам треба цим більше навіть користуватися. І, можливо, у Трампа потроху все ж таки щось там буде мінятися, і коли він таки вирішить вийти, він все ж таки вийде і принаймні не припинить Україні, я не кажу надавати допомогу, бо конкретно Трамп ні чорта нам не надає.
Так.
Але від Трампа залежить одна дуже важлива річ. І я, до речі, от з нашими військовими спілкувався, і вони постійно про це теж говорять.
Угу.
Питання навіть не в зброї. Більш важлива річ, яку Штати дають зараз Україні, це, звісно, розвіддані. І в силах Трампа продовжити обмін цими розвідданими, тому що це не коштує якихось супервеликих грошей, і Штати це можуть робити. І нам хоча б це треба зберегти. Коли він вийде типу з перемовин і скаже, ви самі давайте до кінця літа, але розвіддані, ну, нам потрібні. І це те, заради чого нам треба зараз не, ну, якби усіляко намагатися його втримати, точніше так, втримати Україну в фокусі його уваги, щоб він від цього не відмовлявся.
На жаль, зараз ми вимушені, друзі, поставити три крапки. Чому? Тому що справді тему розкрили максимально з огляду на оцю хвилину, 22 травня, 13 годину дня. Звісно, що багато що залежить від усіх сторін, від України, від Європи і від Сполучених Штатів Америки. Я вважаю відповідальність рівною. Найбільше формуємо порядок денний, звісно, ми, Збройні Сили України. Це однозначно так. Тому що вперлися дуже сильно і позиції не збираємося здавати, хоча нам дуже непросто. Сподіваємося, що, от я скажу на завершення, свою думку додам до твоєї, що відповідальність зараз за припинення російсько-української війни між США та Європою однакова.
Якщо Україна ще десь, ну, тут можна викремити, а тут вони однакові. І я просив би не применшувати ролі Європи у тиску на Росію. Дякую всім, хто був з нами. Дякую тобі, друже, що ти був з нами. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте і побачимось.